Озвучила Lisa. Приятного просмотра.
Як же боляче. Хто? Це він? Що до біса коїться? Хіба я не мертва? Не чіпай мене. Чому це маю бути я?
Це тому, що ти єдина.
Ай, як боляче.
Все ще намагаєшся втекти?
Ні, я ніколи не. Я і справді переродилась. Це ж та сама ніч 7 років тому, коли розгніваний Си Е Хань зґвалтував мене, тому що я намагалася втекти від нього. Краще б я померла, ніж повернулася назад у цей час. Через нього я втратила свого коханого, рідних та гідність. Він зруйнував все моє життя. Невже мені доведеться знову це пережити? Ні, я більше не робитиму необдумані дурні вчинки і не дозволю нікому управляти собою. Раз вже Бог дарував мені другий шанс, я мушу все змінити.
О Боже, Вань-Вань! Що сталося? Як містер Си може чинити так з тобою?
Шень Манци, моя найкраща подруга до реінкарнації. Я думала, що правда була дорога тобі. Не хвилюйся, усе в порядку. Якщо подумати, ти завжди намагалася підібратися до Си Е Ханя, користуючись моєю довірою.
Подивися на себе, як же це гаразд.
Ти подбала про те, що він і мокрого місця від мене не залишив. Адже це вона запропонувала мені поводитися огидно, щоб викликати у Си Е Ханя огиду. Ну хто ж знав, що він не відвернеться від мене навіть у такому вигляді.
Не турбуйся, Вань-Вань, я допоможу тобі.
Ха, тільки подивіться на неї, так само, як і в минулому житті. Вона попросить Гуюдзе допомогти мені, а сама побіжить до Си Е Ханя і розповість, що ми зібралися тікати. Після чого він стане просто неможливим примхливим власником. З огляду на моє сьогодення, опір йому чиста смерть. До того ж сім'я Є прагне мені помститися, тож не можна його зараз провокувати. Вань, Вань, я вигадаю вихід, ти просто почекай трохи. Шень Менце весь час стежила за мною і намагалася нашкодити. Схоже, вона б зупинилась, тільки загнавши мене в глухий кут. Подивимось, хто переможе цього разу.
3 дні по тому.
Як і в попередній раз, Сихань не з'являвся протягом 3 днів. Він особисто спроєктував цей садочок, навіть запросив кращу будівельну бригаду у світі, у якої зайняло 5 років, щоб все зробити. На жаль, у мене не вийшло насолодитися всіма його принадами до переродження. Я відчувала лише ненависть, будучи замкненою, тож повністю знищила цей сад.
Вань-Вань. Вань-Вань, як ти можеш ставити на собі хрест?
Гуюдзе, у минулому житті ти був для мене всім. Щоб тільки зберегти цноту, мені навіть було все одно, що доведеться стати потворою. І все, що я отримую, це такі ось зауваження. Якби ти хоч трохи кохав мене, то не повірив би так легко в слова Шень Менци. Що це за тривожне почуття? Сихань, він має бути десь поблизу. Ха, поставити на собі хрест? Цікаво. Звідки така впевненість? Ти це кажеш, як мій колишній наречений чи зять?